І всім привіт, друзі! Ви на каналі Гравець U A і дивимось Replays від підписника. Сьогодні з нами грає Бір U A на Progettо сорок шість, карта Ерленберг. Ну що ж, до бою. Так, ми бачили, що наш герой був такий в роздумах, куди поїхати. У нас хоч це імбіще, так, ми бачили дуже класнющі бої. Е, особливо, коли ти в топі, то це просто для нагибу, так, ми вже побачили це. Е, але ми зараз граємо однорівневий бій. І в нас що? У нас картонний картон, тому нам треба, я думаю, вибрав, е, вірний варіант. Зараз ми тут повалимо деревце. Знайшли ми імбокущики, тут їх багато, так, і буде у нас така позиція. Загніздилися, все буде чудово у нас, я думаю. Якщо будуть там очі повипучувавши лізти по першій та другій лінії, то ми їх перехлопушуємо. За, е, т-, тут ще справа борщик приїхав, прикриє, і Т тридцять чотири три він, е, підсвічує, якщо хто буде їхати, але бачимо, що він там нахлопушується. Так, і що у нас далі по перекатці? Бачимо, величезна армадіще суперників поїхала по центру. І там не, поки що нічого не зрозуміло, що там відбувається, бо бачимо, що вже і Скорпіон відступає. Скорпіон теж обрав такий варіант, у нього такий план був на бій поїхати по центру по місту, <laughs> але він зрозумів, що нічого з цього гарного не вийде. І чудово, що, е, по ходу бою міняють плани, тому що якщо ти будеш виконувати свій план, е, е, який ти собі поставив на бій, так, то, е, ну, не завжди це виходить, тому що дуже все швидко змінюється в нашому бою. Бачимо, що все ж таки нашого братіша там вибили, п'ятдесят четвірка. І це вже теж не дуже good, я вам скажу. Ну, е, думаю, борщик буде його підсвічувати, якщо він буде їхати. Якщо він там нормально загніздився, то його теж не пересвітять, так. І в цей момент бачимо, що там, ем, е, наша ялинка поїхала по нульовій лінії, і там начебто там нікого немає. Якщо немає, то треба просуватися вперед і вже заходити в, е, тили суперників. Тут бачимо пре, очі випучивши Т тридцять чотири три. І пре він прямо на нашого борщика. Нам треба дуже на це все реагувати швидко. Тайпік там так і стоїть в цих розвалених замках. По дальняку теж непогано бачимо, у нас з влучністю все чудово. Граємо ми на бебехах. Ну, граємо ми, е, однорівневий бій, то я думаю, що на бебехах по двісті дванадцять пробиття. В принципі, непогано. Підкалібри, підкаліберів бачимо, що небагато. Все-таки знешкоджує тут нашого борщика. І це повинно розізлити нашого героя, <laughs> тому що вже двох братяшів тут на цьому флангу втратили. І вогонь.
І ще. Там бика, по-моєму, вибив йому, так? Ну це точно вибив бика. <laughs> І щоб зараз ще з підпалом йому дав, було б чудово. Так, далі, що у нас по бою? У нас по бою вже бачили все ж таки, я ось підозрював, що величезна армада пішла по місту, і там наших братішів перехлопушують. Тепер вже, я думаю, Скорпіону треба десь відпетльовувати туди на А-лінію, десь А сім, А вісім ставати. Тут у нас дуель на дуель, все ж таки даємо йому підпал. <laughs> Даємо підпал, от там був крит, і я так чомусь подумав, напевно, йому бика там вибив. Не чудово у нас зараз от відбувається там по центру. Вже так масовано е, пішли всі в атаку. Бачимо, що там і по краю карти вже там і тайпік обходить. Все ж таки Скорпіон мене дослухався. Є Л К Евен дев'яносто, він проїхався по тилам, але там все ж таки побачили ми, що стоїть ПТХ, так, і не одна ПТХ там стоїть. Ну і, в принципі, наш розвідник робить все, щоб трішки відволікти суперників е, від основного удару. Так, а основний удар йде по центру. Зустрічаємо. У нас, я так розумію, що буде тут весь бій по, по одній позиції. <laughs> Ну, дивіться, я теж дивлюся ваші реплеї і чомусь на, е, навчаюся по цим реплеям, так, і вже бачу, що от, наприклад, якби я виїхав на Progetto на цій карті, то куди б я поїхав? От тепер я знаю, що треба ось так тут загніздитися, непогані тут кущики, і буде все чудово. Вже в нас іде така просадка по ХП, у нас у суперників вже перевага. Там один ІСУ тримає, бачимо, три тяжі. <laughs> Не можуть вони проїхати. Так, Т тридцять чотири, те, що був у нас по правому флангу, він щось чомусь знітився, так, він там зализує рани, йому його підпалили, підшмалили, так скажемо. І він там зализує рани, поки що не... А, висовується. Опа, все, зализав рани, давайте ще раз. А ну, буде? Буде. <laughs> Я наче відчував, буде підпал. Чудово, до побачення. Не повністю зализав свої рани. Ну і в нас все йде вже до того, що ми побачимо, е, яке скіліще у нашого героя і як він буде тащити цей бій. Тут через е, карту постріл чудовий такий, так, прориваються все-таки тяжі, вони довго там щось не могли прорватися, прориваються. І Скорпіон тримається, так? А ми дивіться, у нас залишається проти нас шість танків. Якщо зараз Скорпіона знешкодять нашого, то ми можемо ще й претендувати на Колобанова. Давно у нас, до речі, Колобанових не було.
Це так. Я вам е, таку інформацію даю з кіліщем. <laughs> Кого буде Колобанов, то надсилайте. Дійсно давно не було. То у нас е, Колобанов за Колобановим іде, а то зовсім немає. Так, а що тут світиться? У нас вже п'ять танків проти нас залишається. Так, і тут у нас така дуельна, ну, побаюється нас Карнарвон. Карнарвон, так, побаюється. Щось він знітився там дуже вже. Дивіться, Скорпіон там б'ється, молодчина. Допомагає дуже. От тут, щоб, щоб пробив, то було б чудово. Так, а що там? Щось пишуть там, так, я не, не, не завжди помічаю, що там пишуть. Щось там пишуть, якісь образливі слова. <laughs> Грайте в задоволення, навіщо ви? Якщо у вас настрій не чудовий, то навіщо його погіршувати іншим? Так, ну що, треба вже вибиватися. Там стоїть, ми його не можемо в лоб пробити. У нас вже, я так дивлюсь, що скоро і БК закінчиться. Щоб понагліше він поїхав на нас, ну, в принципі, ми б його перестріляли, правда? Заходимо повністю на КД, перезаряджаємо під калібри, бо ми не можемо пробити його, бачимо, що... О, їде, він вже понаглішав. Ну, це він зря. Якраз він так е, тоді заїжджає, коли у нас зараз два снаряди буде заряджено. До побачення. Чудово. Три вороги знищено, дві тисячі сімсот настріляно. Залишається два танки проти нас. Так, е, п'ятдесят три Т П, по-моєму, він там шотний. А ось ей ем ікс я не, не, не звернув на це увагу. Так, і що? Вони знають, де наш герой знаходиться. Тому був би як варіант відпетляти, так, проїхати туди до міста ближче і вже там чекати біля бази. Вони все одно будуть їхати на базу, так, і е, захочуть вже ж, ну, час закінчується гри. Ну, почекаємо, що будуть робити суперники. Теж чомусь теж знітилися знову. Чомусь бояться вони, так, нашого героя і на Progetto. <laughs> Так, ну що, все-таки вирішує змінити позицію. Тому що якщо об'єднаються, то вони, в принципі, можуть перестріляти.
Чудово, і не підсвітився. Зараз об'їхати, навіть через місто проїхати. Або навіть змінити фланг, так, виїхати туди на гірку. На іншому фланзі. Ну, не їхати на захоплення бази, тому що що? Тому що вони все ж таки, як приїдуть, об'єднаються, то перехлопушать. Захопити одному базу проти двох — це досить складно. Хоча й карта велика. Так, а може бути в самому місті е, п'ятдесят три Т П? В принципі, може. Де ж він дівся? Чому він не виїжджає так довго? І на захоплення не стає. Опа, є. А він там стоїть. Він стоїть, чекає. Ха-ха-ха, ти бачиш? Хитрун. Ну, треба, треба влучити. Чудово. Не підсвітився? Підсвітився. Чотири вороги знищено. Три тисячі вже настріляно. Потихеньку тепер ми вже знаємо, де у них ПТХ стоїть. Вона там так і стоїть, напевне, за п'ятдесят три Т П вона стояла. І зараз об'їхати. І об'їхати, так як я й казав, через туди, через млин, через ту гірку на е, дев'ятій лінії. Трішки нервується наш герой. Стати на захоплення я не бачу теж цьому, теж в цьому сенс. Тут чудово, до речі, переробили, можна тепер через річку переїжджати, так. Майже по всій річці там можна переїжджати. Так, а тут проїзду нема. А ну, з розгону, ні. <laughs> Так, ну нарешті ми доїхали до млина. Вже до завершення бою залишається дві хвилини. Дуже так обережно, ніхто не хоче програвати. <laughs> Тим паче, що, ну, по суті, то тягнемо бій. Знову імбокустик. Пересвітити, ну пересвітити. Це ще те задоволення. Я думаю, треба понаглішати вже. Ну що, напевно, він там і стоїть от за цим будинком, там, де стояв тяжик. Не світиться, ти бачиш, да? І вже тягне, тягне на нічию. Опа, є, стоїть. Чудово. Краще б він на захоплення став, я вам чесно кажу. <laughs> Чудовий бій. Дякую за реплей. Кажу вам всім слава Україні та всім дякую, до зустрічі.